Вітаю вас, друзі! Багато хто з вас запитує, як створювати кабінети ваших клієнтів. Особливо це дуже актуально для інфобізнесів, в яких вже є своя клієнтська база і вони розширюються завдяки платформі WeStudy. Базова функція створення клієнтів йде через вкладинку "Клієнти". Натискаємо на "Клієнти". У нас є вкладинка "Додати клієнта", натискаємо на неї. У нас є два вибори. Ми можемо створити профіль клієнта для одного студента чи зробити імпортування з файлу. Для цього треба натиснути "Завантажити шаблон", заповнити його і після цього завантажити його в систему. Тоді відбудеться імпорт ваших клієнтів. Але якщо ваші клієнти вже закріплені за якимось курсом, то я рекомендую імпортувати їх через вкладинку "Курси". Натискаємо вкладинку "Курси", створимо тестовий курс. В налаштуваннях курсу є вкладинка "Студенти", переходимо до неї і натискаємо "Додати студента". Ми можемо обрати студента через вкладинку "Обрати серед клієнтів". Профілі, завантажені через вкладинку "Клієнти", відображаються в цьому полі. І ми можемо обрати необхідних нам студентів і закріпити їх за курсом. Ми можемо обрати їм статус, активний чи неактивний, і дату реєстрації. Таким чином, ми імпортували із вкладинки "Клієнти" наших студентів, закріпили їх за курсом. Але в такому методі є один мінус. Якщо у вас є, наприклад, тарифи чи розклади, то вам доведеться вручну вводити ці дані, закріпляти їх за кожним студентом. Для того, щоб цього не робити і одразу імпортувати все, що вам необхідно, вам треба натиснути "Додати студента" і імпортувати з файлу. Завантажити шаблон. Шаблон у нас з вами має наступні поля. Це ім'я, фамілія, імейл і пароль. Це пароль, за яким потім ваш клієнт зможе заходити в платформу, вводячи свій імейл і вводячи цей пароль. Телефон, за яким ви зможете з ним контактувати, статус студента активний, куплено курс чи не куплено. І то, про що я казав раніше, ми можемо вказувати розклад, Та можемо вказувати тарифний план, який буде закріплено конкретно за цим студентом. Таким чином, коли ви заповните цю таблицю і вкажете назву розкладу та тарифи, то вони вже автоматично зафіксуються за цими студентами. Коли таблиця імпорту вже готова, натискаємо «Додати студента», натискаємо «Імпортувати з файлу» і переносимо сюди свою таблицю. Як ми бачимо, всі наші студенти були імпортовані. За кожним студентом закріплено його імейл та пароль, і за ними вони можуть входити безпосередньо в платформу і отримувати доступ до курсу. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Гарного дня та мирного неба над головою.